Щойно розпочався брифінг щодо повернення захисників України з російського полону.
Буквально пара слів стосовно організаційних моментів.
Давайте подивимося наживо.
Так, до речі, попрошу ще вивести на екран у нас Катерину Прокопенко, яка долучається до нас за допомогою відеозв'язку. Вона знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Це дружина Дениса Прокопенка, одного з наших героїв. Власне, тепер щодо організаційних моментів. У нас є година на брифінг, тому я вас дуже попрошу: одне медіа, одне питання. Спочатку кожен учасник брифінгу виступить з дуже коротким стейтментом, після чого у вас буде можливість задати всі питання, які вас цікавлять. Попрошу, піднімайте руку, називайте медіа, на яке ви працюєте, і кажете, до кого адресоване питання. Дуже всім дякую. Передаю слово. А тепер хочу надати слово міністру внутрішніх справ України Денису Монастирському.
Доброго дня всім. Ну, фактично, вчора відбулась велика чергова перемога. Дійсно, було обмінено дуже багато легендарних особистостей для України і для нашої служби, для Національної гвардії, прикордонники, поліцейські. Це дійсно велике свято для кожного, хто носить погони, хто захищає сьогодні правопорядок, і для багатьох-багатьох людей в Україні. Хлопці були дуже виснажені, ми брали участь якраз в обміну в Анкарі. Затягнулися у нас безпосередньо десь до 12 годин. Сама процедура була дуже-дуже напружена і продовжилась перемовини щохвилини. Відбувалося уточнення, тобто фактично все відбулося завдяки дійсно величезній тектонічній роботі. Всі, хто був долучений з іноземців, вони фактично також були здивовані масштабом обміну і масштабом в тих країнах, де вони відбувалися. Хлопці не знали, куди їдуть. Власне, ми мали можливість поспілкуватися з ними ще сьогодні вранку, так вранці повторно. Фактично, вони не розуміли, де вони перебувають. Я зараз мова йде про командирів, які були з Азову, з Дениса Прокопенка, за Святослава Паламара, за наших хлопців з Національної гвардії Дениса Шлега, які були. Вони знаходилися, очевидно, в одному місці. Вони порівняли місця, де вони знаходились. Вони були в одиночних камерах, фактично на території Російської Федерації, а частина більше зберігалася і в Оленівці, там, де, власне, була інформація.
Вони не знали, куди вони їдуть, думали, чи їдуть на етап, чи їдуть на якісь певні судилища, які їм були обіцяні і були постійно розмови про це в допитах, на яких вони були присутні. Ну і фактично, коли ми їх зустріли, вони запитували, кого ще обміняли, спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з тим, щоб повернути всіх. Ну і, власне, Кирил сказав, це дійсно зараз іде мова про те, що будуть повернути всі хлопці і дівчата, які потрапили в полон. Ми максимально до цього докладемо зусиль, і все буде зроблено.
Дякую, пане Денис. Я хочу надати слово послу Великобританії в Україні Мелінді Сімонс. І, шановні журналісти, якщо вам потрібен переклад, ви можете надягнути навушники.
Ми повертаємося з вами до брифінгу, присвяченого поверненню захисників України.
Чи можете ви сказати, де перебувають інші звільнені українці і коли вони зможуть, ну, зустрітись з рідними, обійняти їх? Дякую.
Хлопці вже зустрілися, більшість з них зі своїми рідними. Частина з них перебуває в Чернігові, в лікарні. Фактично всі потребують медичної реабілітації і медичного лікування. Абсолютно всі потребують психологічної реабілітації. І, власне, таке доручення дав президент України забезпечити цю реабілітацію. Зараз іде робота, найкращі фахівці будуть залучені до цієї роботи. Власне, 9 прикордонників в відповідному шпиталі прикордонників, поліція також задіяна, ну і хлопці ЗСУ по медичних закладах поки що Чернігівщини. Зараз вони переберуться до Києва, змогли вже побачити частину своєї сім'ї, в Києві побачать решта з них. Ну і головне для нас це, звичайно, забезпечити зараз їх повноцінне відновлення. Тому що, як сказали вже колеги, дійсно, ми би не хотіли зараз так. Дуже багато хлопців розказувало, насправді, кожен з них поділився своїми враженнями. Вони дійсно були ну, досить різкими щодо того, що вони пережили. Спочатку з ними поспілкуються, безперечно, слідчі українські, які зафіксують ті злочини, які були вчинені там. От. І я думаю, що паралельно українська громадськість зможе однозначно це також почути від них особисто.
Дякуємо. У нас лишилось 7 хвилин до закінчення.
Чи можна я
Катерина, нас чутно?
Почули деталі щодо обміну полоненими. Нагадаю, Україна повернула додому 215 захисників.